Більше правих, більше лівих. Началі жінка у Німеччині почав роботу новообраний парламент. А уряд Олафа Шольца офіційно пішов у відставку. Коли присягу канцлера Німеччини прийме Фрідріх Мерц і чого чекати Україні від нового німецького уряду? Тетяна Логунова розкаже на пам'ять та знайомство старожилів німецького парламенту з новачками через місяць після дочасних парламентських виборів депутати Бундестагу зібралися на своє перше засідання і одразу обрали голову згідно з конституцією. Це друга за важливістю посада в країні після президента і перед канцлером. Замість соціал-демократки Бербель Бас керувати німецьким парламентом. Тепер буде християнська демократка Юлія Кльокнер. Цей парламент стежитиме за новим федеральним урядом, що найменше так само прискіпливо, як і попередній. Якщо в когось є ілюзії, що нас обрали лише для того, щоб закріплювати ухвалені урядом рішення, то я змушена розчарувати. Цього не буде. У фрау Кльокнер попереду чотири непрості роки. Німецький парламент відчутно змінився. Більшість голосів і досі в демократичних партій. Утім, велике представництво в новому бундестазі отримала ультраправа альтернатива для Німеччини. Вона подвоїла свій результат на дочасних виборах. Доволі сильні позиції. У лівих разом ці дві політичні сили тепер мають блокувальну меншість голосів. Тобто, без них не зможуть ухвалити рішення, для яких потрібна кваліфікована більшість. Наприклад, в внесення змін в конституцію у правих популістів та лівих більше 200 місць в парламенті. Третина від загального складу. Представники цих політичних сил мають схожу позицію щодо України. Там виступають проти постачання зброї українському війську та за діалог з Москвою. Вплинути на зовнішній курс офіційного Берліна вони навряд чи зможуть. Але ці голоси тепер точно звучатимуть гучніше. Одразу після засідання нового парламенту у відставку пішов уряд Олафа Шольца. Канцлер та міністр отримали відповідні свідоцтва з рук президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Ви прийшли до влади у розпал пандемії коронавірусу. А потім було 24 лютого 2022 року. Росія повномасштабно напала на Україну. Відтоді світ став іншим. Люди гинуть, люди тікають від жахливої війни. Війни, яка мала серйозні наслідки, передусім для України, але не в останню чергу й для Німеччини. Нападу зазнали і цінності нашої мирної об'єднаної Європи. Кабінет Шольца виконуватиме обов'язки щонайменше ще кілька тижнів, допоки не сформують нови. Й уряд коаліційні перемовини йдуть важко жодних гарантій, що християнські демократи та ездеки встигнуть домовитися до Великодня, нема попри обіцянку, впоратися до свят. Ми не дамо на себе тиснути жодними способами чи планами. Ми підпишемо коаліційну угоду лише в тому разі, коли вона справді зробить життя людей в цій країні кращим на нас дивляться люди. Вони спостерігають за нашими діями і очікують, що ми сформуємо міцний уряд, який забезпечить країні стабільність. Це головна мотивація нашої партії. У переговірників є три тижні. Якщо вони не встигнуть домовитися до страсної п'ятниці, то Фрідріх Мерт стане канцлером Німеччини вже у травні після великодніх канікул. Тетяна Лугунавічла Фролов. Подробиці німецьке бюро телеканалу інтермарафон. Єдині новини.